Друзі, привіт! Чудова новина від компанії Imtiaz, однієї з найкращих забудовників в Дубаї, яка розпочинає розтермінування квартир студій в районі Дубайленд, вартість яких розпочинається від 183 тисячі доларів. Це є дуже хороший варіант для тих людей, які мають невеличкий бюджет. Розтермінування оплати ділиться на два етапи. Це 70-30 з правом на виплату другої частини на протязі 3 років. Наприклад, ви можете першу частину 50-60 тисяч внести до здачі, другу частину ви можете виплачувати на протязі 3 років. Хороший варіант для здачі в чудовому районі буде приносити 18 тисяч в рік, це приблизно 1,5 тисячі в місяць. І прирост капіталу сягає від 10 до 20% річних. Через 2-3 роки буде сягати від 20 до 40% річних, тому що район буде добудований, буде добудовано метро, повністю облаштована меблями і має місце на паркінг.
Wake up with the sun, it's a brand new day. Every moment shining, let's find our way. Feel the rhythm, let it flow. Positive vibes, let them grow.